Ну що, друзі, тут вам делаю все невеликий спойлер. Скоро будуть відео по метиленовому синьому, фіолетовому, брилянтовому зеленому, натрію тіосульфату та медному купоросу. Це дуже класна штука, пізніше будемо про них. А зараз повертаємося до челенджа мого. Значить, я зараз тут вам показую саму одну із популярних точок тригерних в верхній частині порції трапециевидного м'язу. Ви можете її знайти як сидячи, стоячи, так і лежачи. Тут пропрацьов... допрацьовую вже саме масажером. І далі я підключився, бачите, до пошуку підіймач лопатки. Також його пропрацював дуже добре. Получається, у нас тут підключична частина вже великого грудного м'язу, також там підключичний м'яз частково задіваємо. І пропрацьовую далі я у нас тут підостьовий м'яз знову таки. Повторю, що у мене проблема із лівим плечем, тому зараз я поки на вправи роблю не сильно велике, скажімо так, направлення. Основне моє буде це прибрати тригерні точки саме в даних групах м'язів. Тут уже у нас середня порція трапеції, ромбовидні, малий та середній, також зробив самомасаж собі. Прибор дуже крутий, рекомендую. Тут зараз я шукаю тригерні точки в передньому зубчастому м'язі. Він поверхневий і тут сильно багато сили прикладувати не треба, тому можна пропрацювати пальцями. Звісно, якщо у вас є проблеми зі плечем, необхідно робити самомасаж в зоні підлопатки. Підлопатковий м'яз – це просто дуже болюча штука. Ви тут можете бачити по обличчю. Він один, один із самих болючих взагалі м'язів, який тільки можна знайти в нашому тілі по працюванню. Звісно, звісно, це литкові м'язи, трапецевидний м'яз також дуже болючий. І підлопатковий, це, як на мене, це три одні з таких самих жорстких по болю. Допрацював уже біцепс, промасажував кулачком, як ви тут бачите. Старайтесь тримати кулак більш-менш рівно, не сильно його в сторони викручувати. Ну і можна пропрацювати з великим пальцем з упором. Таким, таким же ж самим методом я пропрацьовую, люблю підлопатковий м'яз. Всім до зустрічі!